Заїхала до нас на продаж рестайлінгова офіційна Toyota Corolla. Один власник з салону, це 17 рік. Рестайлінгова оптика дуже гарно виглядає, протитуманні фари. Дуже гарно виглядають литі диски. Ось такі литі диски. Зимова гума, свіженька зимова гума. Дуже гарний сірий колір, легеньке тонування по салону. Всі склопідіймачі, навіть підігрів керма є, підігрів лобового скла, складання дзеркал, підігрів сидінь, кнопочка спорт. Пробігу всього 96 тисяч кілометрів, максимальна мультимедіа, звук тут досить гарний. Є пленочки ось такі захисні наклеєні на ручках, щоб ногтями не дряпати. Просторий задній ряд сидінь, підлокітничок, реально дуже класний, зручний автомобіль. І саме головне, що він надійний. В нього один власник з салону, він технічно в класному стані. Дивіться, яка класна задня оптика. Нарешті вони поставили тут кнопку, тепер багажник можна з кнопочки відкривати. Камера заднього огляду, величезний багажник. Ось так виглядає автомобіль по колу. Хто шукає собі надійний, свіжий, з маленьким пробігом автомобіль, ось він, Toyota Corolla, це саме для вас. Звертайте на нього увагу, не пропускайте такі варіанти, тому що ціна дуже класна. Один власник салону, офіційний автомобіль в класному стані, в класній комплектації. Вон там за телефоном всі деталі, телефонуйте, дізнавайтесь всі деталі.